Величезна коробка косметосу. І я б хотіла її подарувати комусь із вас. І вони завжди. Чи завжди? Так люблю хліб, я не можу. Сміливість вам пасує. Дякую. А могло б пасувати Картія. Треба було інше бажання там загадувати в цій церкві.
Так хата теж придбати.
Купи собі то, воно недороге. Бренд подарував для вас знижку. На вулиці дощик вже який день. А я взяла Льовину парасольку. І вже все не таке сіре. А ну скажи привіт всім, всім підписникам. Лайк, підписка, дзвіночок. Да, ти моя солодка собака.
Можна я на ютубі передам всім привіт?
Так, звичайно.
Всім привіт.
Це Машулька на долонці. Пам'ятаєте, колись я їздила, в мене є влог, як я їздила до Маші в Чернігів.
Ти так глибоко копнула. Це дуже глибоко.
Да, тепер в Маші є хата в Києві. А в мене досі нема, будь ласка.
Зйомна.
Треба було інше бажання там загадувати в цій церкві, яку ти мене носила, ходила, водила.
Так хата зйомна.
Коробка, в тебе хоч коробка є, в мене нічого нема.
Від холодильника.
В мене від холодильника нема коробки.
Ми щось придумаємо.
Тільки від, від розпаковки з Сінсей. До речі, я такі купила класні капці, я вам вдома покажу. Агітую Машу теж придбати. Оці овечки купи.
Я агітую тебе теж придбати.
Купи собі то, воно недороге. Дивіться, яка гарна. Меган Фокс. Так, тут ми вже приїхали на презентацію. І якийсь тут сюрпризик подарували. Зараз будемо відкривати. Ой, клас! Я дуже люблю цю фотку, до речі, вона зроблена в Кенії.
Двоечку фоткала.
П С, да, если там активный П М С, ну, как, если что-то не так сказал, или мы уставшие физически. То есть мы говорим, на отношения имеет значение психотип, тип чувств, я их раскачивала, их научалась, вообще знакомилась с ними, все. И я вот до вчерашнего дня
Просто сказали, что я должна презентовать бренд.
Дякую.
Особенный он в том, что его создали специально для нас, для эстетистов, чтобы мы могли помочь. А, то есть можно использовать пациентам, если есть какие-то эстетические недостатки.
преданность, вот я бы, наверное,
До речі, оці пухнасті капці, про які я говорила, офігенні. У них тут добре зроблена підошва. Можна міняти а, ось тут ширину застібки. В мене на прям самий, ну, щоб найвузькіше було. Я взяла тридцять дев'ятий розмір на свій сороковий, а, тому що закрите взуття я беру завжди на піврозміру більше. Ну, тобто в мене тридцять дев'ять сорок, а якщо це мас-маркет, я беру зазвичай в більшу сторону. Але ці капці, через те, що вони відкриті, взяла тридцять дев'ятий, а, і потім ще тут перестібнула на найсаму вужчу якби, частинку, тому що вони доволі широкі, тобто якщо у вас широка ніжка, то взагалі вам буде дуже комфортно. От. Тут моя нога ідеально вміщується, так що прямо дуже гарні.
А, є вони ще в зелененькому кольорі, я залишу посилання. Але я прям така задоволена, вже чекаю, коли можна буде їх одягати, бо вони просто шалено красиві. Так, зараз я ще хочу а, заїхати в магазин MustHave, це наш український бренд. Там є один блакитний костюм, боже, такі гарнющі. Так що я, до речі, не нафарбувала обличчя, тільки очі. Поки я одягаю кросівки, хочу всіх закликати, що коли ви ходите на примірку в магазин, ну, будь ласка, не фарбуйте обличчя, тому що весь ваш тональний крем залишається потім на одязі, і його ніхто не купує. І через вашу е, красиву фізіономію багато речей залишаються без е, нових власників і сумують на складах е, браку. Одна справа, коли ви якби випадково опинилися в магазині і так от сталося, що якби вже треба щось приміряти, але ви нафарбовані. А інша справа, коли ви наводите повний марафет і йдете в магазин, щоб міряти білий одяг. Потім не питайте, <laughs> чому карма до вас така несправедлива. Зараз я прочитала, що там наче міг залітає, а мені треба в торгівельний центр. Зараз перевіримо мою везучість. Я наближаюсь вже до магазину. Так, поки все спокійно, ніякої тривоги нема. Тож я зараз оберу речі, які мені подобаються. Потім покажу вам примірочку, але а, вже бачу цю рожеву, до речі, бачила сорочку, вона мені теж дуже сподобалась. Боже, яка гарна червона сукня. Також тут є ось такий великий вибір всяких патріотичних футболок. Ще мені страшенно сподобалася оця сукня і взагалі ось вся ця така біла рожева стічка. Дуже гарно. Прийшла поміряти ось цей костюм блакитний, і мені показали, що є ось такі штани. Я саме за ними йшла, а є з шортиками. Так що я поміряю обидва варіанти. Дуже красивий колір. Камера не досконало передає. І ось це просто неймовірно гарна вишиванка. І ось ця з білим. Білим по білому, коли вишито. І ця червона теж красива. Ось ця сукня просто чарівна. Я хочу її теж приміряти, якщо буде мій розмір. А ось позаду є така, а, коли бюст зроблено як бантик. Ще знайшла гарного дуже кольору штанці із екошкір. У мене, до речі, була спідничка якось від MustHave з екошкіри. Дуже класно носилася, дуже красивий такий колір. Плащ. Класний, до речі, теж, якщо шукаєте, зверніть увагу. Така гарна тканина, класичний крій. Прям колір дуже красивий. Рукави йдуть такі цікаві. Тут є кишеньки і ось ця блискавка на середині сукні. Класно прям виглядає.
В неї а, коротка довжина, але через те, що вона досить закрита і довгі рукави, вона не буде виглядати дуже такою відвертою. Що просто я, мої три тисячі речей, які я обрала, хочу зараз все приміряти. Я попросила все зразу, бо тут нікого нема. До речі, подивіться, яка класнюча зона. А тут і дітки можуть посидіти, і неймовірно гарне, величезне дзеркало. Мені подобається цей варіант. А з шортами я взагалі-то на це не націлювалась, хотіла, щоб були штанці, але виглядає, мені здається, дуже прикольно. Коротше, мені дуже сподобалася ця вишиванка. А я на свій тридцять восьмий сороковий розмір тридцять чотири тридцять шість приміряла. Така гарнюща. І є ще ось така. Вона вже, бачите, приталена. І в неї дуже гарна вишивка, дуже гарний колір. І оця вона вільна. Ну, тобто, без виточок, але тут є а, пасок, ви можете підв'язати, як вам зручно. А ця вже тут є такий зріз. Супер класна. І ще буде додаткова спеціальна знижка на всі вироби в магазинах і онлайн. Так що, будь ласка, користуйтесь.
Я вже вдома. Сьогодні ще завозила Машиного малого на футбол, купалася в таких калюжах, що це капець. А я хочу вам сказати, в мене є класнючий подарунок. Ось така величезна коробка косметосу. Це така велика колекція, і я б хотіла її подарувати комусь із вас за коментар під оцим рілсом. Я залишу знизу посилання. А напишіть, який вам лук сподобався, тому що мені в магазині сподобалось багато варіантів. Мені дуже сильно сподобався блакитний, взагалі блакитний колір. Я пам'ятаю, у мене колись в школі був період, мама не дасть збрехати, період блакитного. У мене тупо все було блакитне. Просто кожна річ, що не візьми, всі кофтинки, всі сукні, все-все-все. Потім у мене почався якийсь такий рожевий період. Ну, це мої кольори, вони мені дуже пасують. Бренд подарував для вас знижку, вона буде діяти обмежений термін і дає знижку десять відсотків будь-де і в онлайн-магазині, і в офлайн-магазині. Так що давайте, дівчатка, якщо ви хочете нового гарного косметосу зарядженого на ще багато подаруночків на цей рік для вас, тому що в мене є така карма, дівчатка, які виграють в моїх розіграшах. Я не знаю як, але потім стають дуже е, візучими і виграють потім просто всюди. Мені неодноразово вже підписниці писали, що коли вони виграють в моїх конкурсах, потім в кожному конкурсі, в якому вони беруть участь, а ймовірність виграшу там приблизно сімдесят відсотків. І навіть, що саме цікаве, а, дівчатка повторно виграють в моїх же розіграшах. От, так що це досить прикольно, мені здається. Тому, будь ласка, переходьте, пишіть коментар, який вам лук сподобався, тому що я не можу оприділитися. Я ж то бачу себе з однієї сторони, мені цікава ваша думка. Зараз собі щось приготую, швиденько поїм і побіжу танцювати. Знаєте, що зараз придумала? Я хотіла собі поготувати їжу, але Вам так супер сподобалось відео з моїм побутом, що я вирішила повторити і ще показати вам якісь такі домашні штучки. Тому зараз покажу, що я зазвичай купую в магазині. <laughs> Отак. Чому би ні? Коротше, в мене немає ніяких проблем з лактозою, але я купую ось таке безлактозне молоко. Я молоко використовую тільки коли п'ю каву зранку, тому я беру оце. І ще мені подобається те, яке з більшим відсотком жирності. Також мені подобається ось цей сир Комо. Я вам ще показувала в інстаграм, якщо ви на мене підписані. В них неймовірно смачненька фета. Я її теж купила, ось. Вона мені дуже подобається, вони ще змінили зараз дизайн. Вона раніше була без оцього напису «Інсалата», називався просто м'яка фета, наче мені здається. Але потім вони змінили упаковку, і в них ще є інше пакування. Це в тетрапаці, а є в такому пластиковому човнику, наче. Ще я купила собі капустку молоду. От я думаю, що я зараз її і зготую. Тому що хочеться щось такого хрумкого. Це знаєте, коли наступив на жуйку і не можеш від неї відклеїтись. Так, що мені побажало Сільпо? Сміливість вам пасує. Дякую. А могло б пасувати картія. Коли я їм сирники, я їх дуже люблю, я купую ось цей яготинський йогурт. Я його взяла зараз, бо він був на знижці, я взяла зразу дві коробочки. Але я ще відкрила для себе, тільки там така дебільна назва, му... я не пам'ятаю, молоко, локо, щось, коротше таке. Я отут прикріплю картиночку, якщо згадаю і знайду. Якийсь такий, типу, щось завод, щось таке. Офігенсько! Неймовірно смачнючий е, грецький йогурт. Також я купую ось такі гладкі огірки. Це, до речі, зараз вже українські. До речі, до того були якісь неукраїнські. Завжди купую і вам раджу спробувати, якщо ви ще не знайомі з цими перцями. А це перці капі, вони набагато смачніші, набагато солодші, і вони завжди, чи завжди, напишіть, як правильно, а, ідеального смаку. От ви купите один, і він буде смачнющий, смачнющий. Це не так, як з цими великими звичайними перцями, коли ти купуєш, а він то як вода, то як трава. Також купила бюджетний авокадо, <laughs> не еліточка. А, мені подобаються саме такі гладенькі, не хаси ніякі. Я люблю ці, бо в мене з ними немає проблем. Ще я завжди а, купую томати чері, тому що я колись подивилася, до речі, передачу, що їх вирощують. А, вони дуже легко ростуть, не використовують пестициди, тому що вони самі е, доволі гарно ростуть. В них там якась така система, що вони прям хоч з піску можуть вирости. Я не знаю, чи це то був маркетинг, чи що, але я чомусь довірилася цій програмі. Куряче філе треба буде собі теж приготувати. А, так, це те, що було в Сільпо. Потім я зайшла ще в метро. Мені взагалі-то треба було купити лего дитині, але Його не було, я взяла ось таку грана подана. Мені подобається додавати в будь-що. Намагаюся відмовитися від хлібу, але я так люблю хліб, я не можу. Взяла отакий, бо він дуже дорогезний. І я думаю, що через те, що він такий дорогий, я буду з'їдати одну скибочку, щоб економити, а не по, блін, п'ять, як я завжди роблю. Е, серветочки взяла Smile, люблю саме ці. Від Metro Chef цукор. Ну, до речі, це не класична моя покупка. Цукор, мені здається, я купую раз в... Я не знаю в скільки, тому що я навіть не згадаю минулий раз, коли я купувала цукор. Я його використовую лише іноді з кавою, і це типу ложка в день. Ще від Metro Chef взяла оливки. Я не пам'ятаю, чи я їх пробувала чи ні, але ці без кісточки просто щоб додавати до салату. Я, до речі, люблю все, що виробляє Metro Chef. Воно завжди класної якості, смачне, можете сміливо брати, і ціна а, зазвичай більш приємна, ніж в товарах-конкурентах від інших брендів. От. Ну і ще антибактеріальні серветки. А, і ще я купила там, там вже не буду нести, а, малесенький такий крахатульний шматочок лососю, хочу от зараз собі його приготувати. А, не знаю, чи його приготую, чи просто капустяний салат. Ну, якщо буде вам цікаво, я можу зробити прям свою класичну тижневу корзинку, а, те, що я там купую, ну, грубо кажучи, на тиждень. Тому що це таке, тим щось похапала. Ну, овочі зазвичай мій класичний набір, оце молоко, а, оця штука. Але я не знаю, чому саме такі відео вам заходять зараз найбільше всього. Тому, якщо треба, я можу показати, боже, не стільки всяких господарських ніштячків для прання, е, миття, чищення. Коротше, якщо треба, <laughs> напишіть, я вам зроблю такий відгук. Пишіть в коментарях, буду рада за будь-який ваш відгук. Будь ласка, користуйтеся знижкою, приймайте участь в моєму розіграші. Це був такий просто влог ні про що, щоб вам було з чим зранку попити кавуську. І якщо зараз ви якраз це робите, то смачного, або перед сном солодких снів, або гарного дня, обіду. Коротше, я побігла їсти, а з вами зустрінемось вже в наступному відео.